Всім привіт! Е, Мене звати Олександр. І сьогодні я хочу вам розповісти про те, як я поновив своє водійське посвідчення за кордоном, перебуваючи в Грузії, і отримав його потім на руки, ну, з України. Значить, передісторія яка? Е, Я потрапив навесні двадцять другого року в полон. Мої документи було знищено, там довга епопея була, ну коротше. Значить, е, у двадцять четвертому році мені вдалося виїхати потім пізніше до Грузії. І от я почав там відновлювати свої документи різні, в тому числі водійське посвідчення. Значить, е, з чим я стикнувся? В принципі, якби з того, що я вичитав там на форумах, в інтернеті, те, що я читав і так далі, якби процедура, в принципі, не складна. Тобто можна через електронний кабінет водія, e-driver називається, або через ту ж саму Дію, через застосунок можна податися на втрачене водійське посвідчення і, типу, відновити його. Тобто процедура яка? Ви подаєтесь, подаєте заяву, <clears throat> заповнюєте там форму, у вас проходить процедура там оплати, там збір, ідуть послуги, все. Е, В тому числі є послуга, щоб поштою доставили по Україні або навіть за кордон. Є перелік країн. Е, Значить, нюанси погнали одразу. Перше, з чим я стикнувся. Написано було, що в Грузію доставляють. Насправді, на той момент це було літо чи осінь вже двадцять четвертого року. В Грузії не було можливості обрати доставку в Грузію. В країни Євросоюзу так, але в Грузію, ну, ні. Значить, що я роблю? От я замовив, оплатив, гроші знялись у мене з картки. Проходить кілька годин, а інколи бувало, що день-два. І приходить відмова, значить, від управління М В С відмова без зазначення причин. Просто відмова. І там через там, кілька годин або кілька днів уже після цього гроші повертались на карту. Я так робив кілька разів, як через Дію, так і через електронний кабінет водія, нічого не змінювалося. У мене, ну, просто вже закипав мозок, я лазив по форумах, читав, вичитав, що, значить, я не міг зрозуміти, в чому проблема. От. І вичитав, що треба, значить, оновити дані. Значить, у наших державних, вибачаюсь, рукожопів, як завжди, все не слава Богу. І під час війни стало. І мені довелось, значить, що я зробив? Я знайшов в інтернеті, значить, головний сервісний центр М В С України, сайт.
Заходите на нього, там є е, можливість громадянам робити звернення і є прямо е, спеціальна форма в електронному вигляді, ви її завантажуєте і заповнюєте на актуалізацію даних. Тобто, в чому прикол? Я прописав знову той самий номер телефону, який і так у них був у базі. Тобто у них позлітали бази, і потім у них там бульдога з носорогом все змішали, все змішалось. Ну, коротше, стара база, як мені потім сказали, змішалась з новою, все пішло шкереберть. Тобто, що робив я? Я написав це звернення, от, і зазначив ту саму електронну адресу і той самий номер телефона мобільний, який у мене й був. От, і в межах там чи тижня, чи десяти днів мені прийшла відповідь, що ну, ці зміни внесено, от, і все окей. Після цього я знову е, замовив вже ж дублікат посвідчення водія, і все пройшло без всяких проблем. Але, щоб ви розуміли, на те, щоб це все допетрать і зробити, пішло чотири місяці. Ну, маразм, коротше, черговий. Ну, окей. Е, посвідчення пройшло, значить, Укрпоштою, пройшло ну, в обласний центр до моїх друзів, які з'явились замість мене. О, тобто, як отримувалось посвідчення? Е, в принципі, людина-оператор на пошті погодилась з цим, але сказала, що в такому випадку, ну, через смс-ку. Тобто, мені на мій номер приходить смс-ка, я їм називаю контрольний код, і таким чином мої друзі змогли без моєї присутності отримати посвідчення водія, яке потім мені пізніше успішно вони надіслали, і я його отримав в Грузії. От, От такі от колізії, я не знаю, перипетії, якісь пригоди, коротше, божевільні. Просто слів немає, як у нас все працює, але е, добре, що хоч так. Добре, що працює, і хай косо, криво, але є можливість це зробити віддалено з-за кордону. От. Ну, за це е, ну, можна подякувати державі, от, що я особисто рідко схильний робити. До зустрічі!